Ідеальні бисквітні коржі, які можна перемазати будь-яким кремом або навіть їсти їх і так. Це дуже смачно і ніжно. Беремо п'ять яєць, у мене домашні, розбиваємо у миску та додаємо один стакан цукру. Гарно все збиваємо міксером до пишної маси. Далі вже міксер нам не знадобиться. Беремо один стакан борошна і частинами просіємо у наш бисквіт та обережно легенько перемішуємо борошно. Цього разу я буду випікати в мультиварці, на дно простилаю пергамент, все гарненько змазую олійкою, щоб легше він доставався. Ну а ви можете випікати у формочці в духовці. Виливаємо бисквіт і ставимо його випікатися в мультиварці. Я ставлю на режим випікання хліба, температура сто тридцять п'ять і на півтора години. Ви, звичайно, можете поставити меншу температуру, наприклад, сто п'ятдесят градусів, і випікати лише годину. Той самий важливий момент, і вуаля, наш бисквітик уже спікся. Погляньте, який він гарненький. Дістаємо зручним для вас способом його із формочки. Ось такий красень виходить, даємо йому охолонути. Ну, в мене немає часу чекати, тому я буду відразу вже його навіть і розрізати. Погляньте, який пишний і запашний виходить без всяких розпушувачів. Ну а рецепт крему буде в наступному відео. Дорогі мої друзі, якщо це для вас було корисне, то обов'язково ставте мені лайк і підписуйтеся, мені буде дуже приємно. А також зберігайте рецепт бисквіту і йдіть готуйте.